Що Поворознюк сказав, що коли погано у нас погано люди уходять, що ми робимо? Ми віддаємо їх ТЦК. І прийшло якихось два чоловіка, забрали Михайла, він просто получилось так, що він встиг сісти в машину, скажімо так, втекти, просто сісти в машину і уїхати. Така історія.
Доброго ранку всім. Всі пишуть мені: "Прокоментуй, будь ласка, що ти думаєш насчет вчинку, чи поступка, чи вчинка Поворознюка щодо свого там футболіста, якого він там здав ТЦК, коли той не захотів продлівати договор". Слухайте, ну, тратить время на таку кучу говна з животом я би не став. Скажу тільки одне: мене особисто ця стара зелена лиса криса не здивувала. Абсолютно. Особливо після того, скільки я говна в свій адрес почув в Ютубі, що я там 600, здається, 20 чоловік, військових, обдурив, кожен мені скинув по 1000 гривень. Блядь, ну такий бред ніс, що і він і реально вважав, що ви, лохи, схаваєте <clears throat> цю херню. Ну то таке. Не здивувало ТЦК. Відіграло роль просто проституток по вызову. Так що Поворознюк чергове показав свою гниль знутрі, а ТЦК свою підарастичну натуру. Соответственно, вони друг друга знайшли. А пацан сів в машину і поїхав, правильно зробив. А з другої сторони, знаєте, слава Богу, що війна показує ху із ху. І ті люди, яких я не просто так поношу, а по суті себе вже самі проявляють. І тоді навіть не треба вже розкривати. Вони самі себе скривають, як гнойник. І слава Богу, хоч якийсь позитив в цій війні. Паскуди вскрилися наружу. Всім гарного дня.